Друзі, всім привіт! Ми сьогодні з Янкою на ставку привезли метал для воріт. Ну і тут посидимо, які кілька годинок порибачимо. Я купив мотиля. Хочу такий експеримент. Спробую зимові снасті з пірсу і плюс літні поплавки туди під коряшки з хорошим закормом. І що буде краще працювати? Цікаво. Також я засікав рівень води. Він піднявся тільки на 2 см. Все дуже погано. Так що я зараз вмикаю свердловину. І навіть цікаво засікти за цей час, поки ми тут будемо, наскільки підніметься вода, якщо подавати воду з свердловини. Насос у нас такий хороший, потужний. Тому зараз засічемо. Як ви вже бачили, водичка пішла. Отак я поповняю воду в себе в ставку, якщо потрібно. Не сильно я цим балуюсь, бо це таке задоволення дороговате на даний момент. По моїх підрахунках це десь 170 гривень в сутки, ну такое. Але зараз це критично, дуже мало води. Так, ну рибалити я буду десь туди поплавочки під коряшку у мене там є. І з пірсу зимні снасті. В нас зараз на даний момент вода на рівні 2 см. Зараз у нас по часу 2:15. От і засічем, з якою швидкістю воно буде набиратися і чи буде взагалі це відчутно за якихось кілька годин. Так, ну першим ділом я закормлюю точечку під поплавки. У мене тут є прикормка з минулої рибалки. Зараз туди під коряжечку. Чеснична, і тут навіть є добавлений опариш. Так що має бути діло. Ну, і тут в мене будуть зимові, буквально чуть-чуть я підкормлюю. Так, ну рівень води ви побачили. Зараз він десь 2,5. Будемо бачити, що тут буде. Так, ну щось поки я розкладаюсь, я покльовок на мотиля не бачу, тому одну поплавочку зразу заряджаю на хробака.
Перевірю тут раколовку. Опа. А хто це у нас тут такий дрібний?
Та чого?
А, падло! Так, друзі, в мене покльовка на хробака. Бачу. Так вже помало водить того поплавка. Є перший живець. Так же він помало водив того поплавка. Хробак 1-0. Зараз одну на ківок перенадягаю на хробачка і одну на поплавок зимній перенадягаю на хробачка. Буде мотиль черв'як, мотиль черв'як, мотиль черв'як. Так, друзі, ну щось геть кльово немає. Година часу і один карась, це несерйозно. Закину я два фідера. Фідери зазвичай не підводять. Друзі, не бачу одного поплавка зимового. Не бачу одного зимового поплавка. Об'їло. Це в нас був хробак. Хробака немає. О, на мотиль є. Поки я закидав фідера. Розвелось його, паскуди. Хоч би вже виріс, щоб на спінінг можна було порибачити. І того по літніх удочках у нас дві рибини, по зимніх одна профукана покльовка. Ну, риба вже не активна. Вже все. Зараз буду кидати сітку, щоб хоч наловити живців собі на завтра. Також закину раколовки на цю макуху плюс чесник. Спробую. Завтра зранку планую сюди приїхати перевірити. Друзі, покльовка на літній поплавок на мотиль.
Окунець, напевно. Знову, напевно, окунь. Да. Знову окунець. Ой, я представляю, як вони мене зимою будуть харити. Блін, да. Да. Що буде, коли вона підросте? І знову окунь. Напевне. Ні, може і не окунь. Амур. Ото туди. Амур на мотиля. Слухайте, дивіться, як підросли. Вони були 20 грам. Вони були 20 грам. Вони були з палець. Але піднабрали. Ну що, закидаю я ще разок поплавочку, але тим часом я буду складати вже зимою удочки, бо вже темніє, а я ще хочу сітку покидати. Що за собака? Доночки залишаються на ніч. Може, який карасик на них цепиться. Зараз кілька разів сітку кидаю і додому.
Так, що по воді? У нас 4:30. У нас пройшло 2 години 15 хвилин. Рівень води у нас піднявся. Ось. Майже 4 сантиметра. Не знаю, як на рахунок 2 сантиметрів за 2 години, але впевнених 1,5 точно є. То так я можу попоміняти воду. Але ще раз повторюю, трохи по грошах больно. Ну цю ніч хай він покалатає, завтра побачимо, скільки він за ніч ще набере нам води. Ну що, сіточка, ти була для того куплена, щоб живчиків ловити. Покажи, що ти можеш. На місце, де прикормлював. Карасєвич, два Карасєвича. Якраз такий живцовий. Друзі, камера сівшою батарейку, швидко покажу, бо вирубиться. Дивіться, якого карасяндрика вцепив. О, ну і ще маленького. Нормально. Друзі, у мене камера сіла, я вже не міняю, бо хочеться ще сітку покидати. Дивіться. А оце товстолоб, як вимахав, також було 20 грам він був. Тоді на 2 кілограми мені вийшло 100 штук їх, 120 навіть. От вам і товстолобік, як росте. І амур, і товстолоб. Це хтось мені писав в минулому відео, в тебе каже, риба якась худа, ти, напевно, її не кормиш. Ну-ну. Ну що, народ, я вже буду збиратись додому. Зараз закидаю ще раколовки, макуха з чесником. По рибалці літні снасті виграли, хоч і на мотиль. Рибалки такої вже аж не було. Ну, що зловив, те зловив. Дуже цікавий результат по росту амурів товстолобів. Вони дуже хорошо підросли. Якщо брати в рази, то, напевно, по вазі в разів 5 вони виросли точно. Були 20 грам, зараз там рибинка така вже під 100.
Так що класно, класно. Я думаю, що ще один рік і можна буде вже на них непогано рибачити. Зараз ми перенесемося в завтра, де я буду перевіряти раколовки. Ви поки ставите лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписався, і побачимося завтра. Друзі, це не наступний день, а через день. Так в мене і не вийшло приїхати на наступний день. Я от тільки підійшов до пірсу, ще навіть не глянув рівень води. Вимкнули ми воду вчора ввечері. Тобто вона прокалатала, ну, виходить, з того моменту, як я поїхав, десь рівно сутки. І що у нас по воді? Ну, там сміття, ну, я так бачу, що вроді би як 15 сантиметрів. Ось так от добавили води 15 сантиметрів. Ну, непогано. Зараз я перевіряю раколовки. Вони були закинуті на макуху і часник. І, в принципі, все. Так, в дирявій раколовці у нас один карасик невеличкий. Йдемо другу. О! На раколовці нічого, але на фідерку линок. Не витягнув. Зацепився. О, блін, скотиняка. Так, ну, пробуй витягти.
А, то може туди й удочка пішла, да?
Ось такий от линочок. Він клює в нас як дурний. Скільки я вже 3 рази ловив. Буду йому обрізати просто жилку, там той гачок згниє сам, я думаю. А в раколовці то вон 2 рака.
Ну, але це раки привезені цього року. Маленькі. Мої тут темніші. Да, Лінда? Так. Так, ну що, друзі, на цьому це відео буде закінчуватись. Я буду з вами прощатись. Ставимо лайки, підписуємося на канал, хто не підписався. Всім дуже дякую, хто додивився до кінця. І всім пока!